Ось такий вигляд має дитяча кістка у розрізі. Бачите, яка щільна і міцна тканина. Бо від природи дитячі кістки пружні та витривалі, розраховані на те, щоб багато бігати, стрибати і взагалі жити щасливим життям. Ну, а ось це кістка із низькою щільністю. Всередині цілі пустоти. Так з вигляду і не скажеш, що в дитини якісь проблеми. Може, дитя час від часу скаржиться на головний біль або втому. Але це страшний ворог, якого не впізнаєш на перший погляд. Лікарі називають його дефіцитний стан. І з ним у нас просто катастрофа, уже давно б'ють на сполох педіатри. Ми вирішили перевірити лише один клас звичайної школи, і результат приголомшив. Ви досі думаєте, що ваша дитина цілком здорова? Подивіться наш сюжет. Бо Галя Сергієва роздивилася не лише причину біди, але й знає, як її побороти на рівні держави. Тож влаштувала грандіозну спецоперацію. Аж не віриться, що все вдалося.
Вулиця Чупринки, Львів. У цій приймальні, здається, ще ніколи не бачили так багато дітей одночасно. Це філіал лабораторії, результати тут не аналізують, а тільки проводять забір крові. І з нашими дітьми сьогодні працюють одразу дві маніпуляційні. Сьогодні перед уроками ми привели сюди одразу вісімнадцятьох дітей. Це майже весь сьомий А.
Всі діти були попереджені, як правильно треба поводитися перед забором. Дотриматись дієти, зранку нічого не снідати.
Усім цим дітям із дозволу їхніх батьків ми робимо досить незвичні аналізи. На такі рідко, коли направляють педіатри. Вони не цікаві шкільним медкомісіям та достатньо дорогі, аби батьки робили їх просто так. Подібні дослідження так масово ніколи не проводили навіть українські вчені. Їх проводимо ми. І просто зараз розкажемо, чи такі міцні ці звичайні українські діти, пересічний сьомий А.
Состояния, которые имеют вот такое прелатентное или латентное течение и не имеют выраженного, скажем так, клинического эквивалента, на них очень долгое время никто не обращает внимания, пока не возникает манифестация той или иной ситуации.
Чого їм бракує, від чого вони страждають, що може обернутися хворобами в майбутньому.
Наші діти, на жаль, не харчуються так, як повинні харчуватися ростучий організм.
І головне, вперше на телебаченні ми не тільки покажемо вихід із цієї ситуації, але й наші перші результати. Ця історія розпочалася приблизно півтора роки тому. Тоді я робила цикл репортажів про фінську освіту і звернула увагу, що в тамтешніх їдальнях діти не п'ють нічого іншого, окрім молока. Причому от з таких от прекрасних і цікавих молокоматів. Тоді я дізналася, що це національна програма здоров'я націй. Подібні програми існують в Англії, Швеції, Данії, Чехії та багатьох інших європейських країнах. А потім в одній з наших шкіл я побачила отаке. Молочко дітям дають?
Нет, сырое молоко детям нельзя.
І тоді я зрозуміла, що на відміну від європейських дітей, наші українські діти фактично позбавлені всіх корисних мікроелементів, які є в молоці. От ви знали, наприклад, що українські першокласники за рідким винятком навіть не бачать в школах молока. Ба більше, діти не бачать корисних кальцієвмісних продуктів і вдома, так твердить Інститут педіатрії і акушерства, який провів опитування близько шестисот українських дітей із нормальних родин у великих міських школах і у маленьких сільських. При нормі сто міліграм кальцію діти в кращому разі отримували за день триста міліграм, в гіршому – вісімдесят, тобто наче в голодні часи.
Той раціон, ви здивуєтеся, що складається. Він складається з макарони на першому місці, вареники, бо українська наша страва, всі там пельмені, дуже велике навантаження мучними продуктами. Батьки йдуть по шляху найменшого опору, кормлять їх тим, що найшвидше можна зробити і що діти з найбільшою охотою їдять.
Дітей з хронічним дефіцитом кальцію багато в лікарнях, їх легко впізнати за надблідим кольором обличчя, як от Артем Лужацький, вже місяць він у львівській дитячій, але до лікарень такі діти потрапляють, як правило, з іншими хворобами, адже цей страшний кальцієвий дефіцит викликає більше як сто п'ятдесят різних серйозних хвороб, від проблем із серцем та дистонії до діабету. І відтоді ми у Т С Н «Тиждень» поставили собі за мету будь-що вплинути на ситуацію. Так, за останній час ми створили цілий ланцюжок людей. Це лікарі, науковці, підприємці, активісти та ще багато інших. І почали наш унікальний соціальний проект.
Погодився, напевно, тому що е, це цікаво робити щось таке, щоб е, покращити здоров'я дітям і е, щось робити нове.
Ця гімназія вважається однією з найкращих у Львові, а тутешній директор відомий тим, що не боїться говорити правду про нашу освіту та про її згубні наслідки для здоров'я.
Діти мають перевантаження, маючи сімнадцять-вісімнадцять предметів в одинадцятому класі, ще підготуватися до трьох, які вони хочуть здати, це, повірте мені, дуже нелегко. У дітей випадки травмування від банального доторку до баскетбольного м'яча є дуже часті.
Умови нашого проекту прості. Ми шукаємо один клас, діти якого б здали потрібні аналізи. Потім учасники мають пити молоко протягом тривалого часу, а потім знов пройти обстеження. Ми хочемо порівняти результати, і більшість батьків сьомого А у гімназії теж цього захотіли.
Ви знаєте, що за кордоном в Європі, наприклад, діти п'ють або воду, або молоко. Вони зовсім не п'ють в школах газованих напоїв.
Кальцій для кісток. Кістки змінюються.
Цей проект так виглядає з того всього, що буде мати наслідок.
Станіслав Луговський із мережі приватних лабораторій за свій кошт лабораторія робитиме дороговартісні дослідження крові. Нашим дітям також проведуть дослідження кістки в Академії медичних наук. А в процесі проекту консультуватимуть дві професорки – львівська та київська.
Зокрема, якщо будуть позитивні результати, ми будемо готувати загальноміську програму і вже усіх діток, які вчаться у школі, надавати їм можливість споживати за рахунок міста молоко щодня.
З нами Уляна Пак, депутатка та мама двох маленьких дітей. Вона знайде навіть мецената із Федерації регбі, як не дивно, який спеціально купить молокомат для наших дітей. Ми хочемо один з найкращих, фінський, який я бачила тоді в тамтешніх школах. Вартість найменшого стартує від тисячі євро.
Одна річ, що ти в столові налиєш їм стакан чи в келих та того молока, а друга річ, це вже він йде до апарату. Для них це цікаво, для них це дійсно елемент шоу.
А головне, на час експерименту десь потрібно буде взяти якісне молоко для нашого молокомата. Чи вдасться нам все це? І зараз ми прийшли до Наталі Кетч, вона робить унікальні дослідження дитячих кісток. Отам от в кутку знаходиться ультразвуковий денситометр. Це апарат нового покоління. Раніше такі дослідження робили за допомогою рентгену, зараз за допомогою ультразвуку. Він вимірює щільність кістки. Дитині потрібно лише прикласти ногу до апарата.
Мінеральна щільність норма – це є сто відсотків плюс-мінус двадцять. Все, що вище ста двадцяти, це остеосклероз, це підвищена крихкість кісток, ламкість.
Результати виміру апарат має показати миттєво.
Не рухайся, не розмовляй, будь ласка, сиди тихенько, як мишка, добре?
І апарат показав, результати шокують одразу.
То що показали ці результати? І чи вдалося проштовхнути у Львові всі грандіозні наші задуми? Дивіться в другій частині випуску. Ну а поки що рятуємо наших дітей від невидимого на перший погляд, але такого небезпечного дефіцитного стану. Щоб виявити його, ми зробили дорогезні аналізи і були приголомшені разом з батьками. То що виявили лікарі і що буде, якщо діти просто питимуть молоко і нічого більше? Я, як мама, тепер втратила спокій, просто продовження неймовірного експерименту від Галі Сергієвої.
Буде добре, все в нас буде добре.
Разом із сьомим А ми їздимо містом, втілюючи унікальний проєкт з порятунку дитячого здоров'я. Нам спеціально надали цей дитячий муніципальний автобус. Попереду у нас одразу кілька рідкісних досліджень.
Ручку затискаємо, до десяти хвилин тримаємо. Це, будь ласка, тобі грамота за твою хоробрість.
Як саме ми шукатимемо кальцій? Понад дев'яносто відсотків його міститься в кістках та скелеті, так званому депо кальцію. Невелика, але дуже важлива його частина в крові. Є простий тест на кальцій у крові. Мене ошелешують. Він оманливий, бо покаже проблеми тільки якщо дитина вже крайнього ступеня виснаження.
В сыворотке крови очень длительное время кальций, при том, что ребенок испытывает недостаток этого элемента, будет нормальным.
Всі наші вісімнадцятеро дітей здають венозну кров одразу на три дослідження. Кальцій іонізований, той, який у клітинах, рівень лужної фосфатази – це фермент, який характеризує стан кісток. І головне, ми шукаємо вітамін Д три. Без нього кальцій просто не засвоюється організмом.
Он имеет рецепторы во всех органах и тканях нашего организма, он кодирует более трёх тысяч генов, и поэтому, в принципе, на сегодняшний день описано более ста пятидесяти заболеваний, которые напрямую или опосредованно связаны с его дефицитом. В частности, от э, остеопороза, да, остеопении, сахарного диабета.
Тим часом десь у маленькому містечку Настола у Фінляндії на складі вже відвантажують наш молокомат. Загалом тутешні молокомати невеличкі, являють собою, по суті, холодильники з дозаторами. Є ще одна особливість – молоко не контактує з самим апаратом. Для цього тут роблять спеціальні одноразові екологічно чисті пакети.
Ми виробляємо пакети для молока. Саме наші пакети використовуються скрізь по Фінляндії, а також у всіх скандинавських та балтійських країнах.
Молокомат разом із цими дивопакетами просто зараз вирушає в Україну. А я тим часом розшукую якісне молоко для наших дітей.
Це лабораторія якості молока.
Це я в Умані, тут Всеукраїнська асоціація виробників молока, і тутешня лабораторія аналізує молоко різних фермерів та молокозаводів. Оцей от апарат, він називається «Мілкоскан», їх всього кілька в Україні, вартість його близько одного мільйона гривень. Він буквально за сорок секунд визначає кількість жирів і білків в молоці, також домішки, і може визначити, чи доливали в молоко воду. Так, температура замерзання молока має бути мінус нуль цілих п'ятсот тридцять три тисячних градуса. Незалежно від жирності, цей показник незмінний. Якщо молоко замерзає при вищій температурі, це означає долили воду. Аграрії погоджуються підшукати нам найякісніше молоко, навіть погодилися давати його для нашого класу безкоштовно протягом двох місяців проєкту. Їм самим стало цікаво, чим усе це закінчиться.
На сьогоднішній день наша країна є одна з небагатьох країн в світі, де немає проекту шкільного молока на державному рівні. Тому ми якби абсолютно відверті з вами, тобто ви самі вибирали школу, ви говорили, де ви, як ви це бачите, які робите аналізи. Ми впевнені в тому, що дітям треба давати якісні продукти харчування і в тому числі якісні молочні продукти, за що ми, як асоціація виробників молока, готові відповідати.
Доїння під музику Шопена та Бетховена, утримання без прив'язі. Ця ферма на Черкащині вважається зразковою. Молоко тут корівки дають так званого екстра гатунку, тобто кращого, аніж вищий.
Щоб корова комфортно могла себе почувати і віддавала максимум молока, є психологічний настрой корови.
Я раніше й не думала, що до худоби термін «психологічний комфорт» застосовувати можна. Так чи інакше, щодоби п'ятнадцять тонн елітного молока їдуть аж у Тернопіль на молокозавод. Саме звідси і возитимуть напій здоров'я нашим школярам.
Питне молоко виготовляється з молока, отриманого з ферм, гатунку екстра або вищий. Після цього, після швидкої холодної доставки даного молока до його термічної обробки, так званої пастеризації, весь об'єм молока проходить очищення на даних бактофугах.
Бактофуга – це щось подібне на сепаратор, але відділяє не вершки, а бактерії, тому молоко довго не псується, не кисне і не шкодить травленню. Та головне, зберігає всі корисні властивості.
За біохімічними процесами воно не зазнає структурних змін.
Що важливо для нас, це те, що всього в одній склянці молока міститься триста міліграм кальцію, тобто третина добової норми набагато більше, ніж отримують подекуди на день діти.
Ми хочемо їм давати молоко, але перед тим ми хочемо заміряти, який взагалі
Рівень кальцію.
Це Наталя Кеч, яка проводить дослідження дитячих кісток на унікальному апараті денситометрі. Тож які вони будуть?
Остеопороз знайшли шістдесят сім.
шістдесят сім, та це ж на третину менше норми. Остеопороз – це вже хвороба, крихкість кісток. Та далі не краще.
Олени вже остеопенія початкова.
Стан трохи менший від норми називають остеопенією, суттєво менше від норми – це вже хвороба, остеопороз. Всі наші діти із гарних родин середнього достатку. Ми до останнього сподівалися, що в них все добре зі здоров'ям. І тут таке. Лише в двох дівчат з вісімнадцяти результат близький до ста, і то, як я дізнаюся згодом, вони займаються танцями та особливо стежать за харчуванням. Врешті менше від норми, а подекуди суттєво. В такому разі потрібно вже не просто молоко, а медичні препарати, вітаміни з кальцієм. А десь у лабораторії вже готові результати наших аналізів крові. Занижені показники майже в кожного.
восемьдесят процентов детей, да, которые были обследованы, имеют, к сожалению, низкий уровень витамина D. У части детей есть уже и низкий кальций. А то, что я говорила, очень редко встречается, потому что, в принципе, как бы есть депо, да? И это уже говорит о том, что уже истощается депо, и вот данные проведенной ультразвуковой денситометрии фактически подтвердили это. То есть они показали наличие у ребенка явления остеопении.
Згодом наша лабораторія після гімназії вже за власною ініціативою проведе аналізи ще десятьом дітям зі звичайної сусідньої школи. Результати тамтешніх дітей будуть ще гірші, особливо вітаміну Д.
Считается желательным этим уровнем это сорок-шестьдесят нанограмм на миллилитр. Мы считаем хотя бы больше тридцати, не меньше тридцати. К сожалению, восемьдесят процентов детей, которые представлены, имеют уровень ниже двадцати нанограмм на миллилитр. Значит, это тот уровень, из-за которого будет развиваться как костные нарушения, так и внекостные нарушения.
Ось до чого призводить брак кальцію та вітаміну Д. Переламані руки і ноги, коли дитина падає з висоти власного зросту. В нормі так не має бути. Поганий стан зубів та карієс. До речі, карієс на Заході школярам показують лише у музеях. Тим часом у наших дітей частий головний біль, втомлюваність та слабкість, носові кровотечі, судоми з непритомненням. Просто зараз, після аналізів, діти починають пити молоко. Далі так триватиме кожного шкільного дня. З пригодами їде і молокомат.
У нас дуже багато було перепон на шляху молокомата з Фінляндії до Львова. Він довго їхав, його супроводжували різні люди, тому потрібно подякувати всім, хто був долучений до цього процесу.
Обережно, обережно, Сергій, бо ще щоб не впало.
Ось він, дорогенький, аж не віриться. Подолав майже дві тисячі кілометрів та чотири країни. Добу простояв на кордоні і врешті сьогодні він доїхав до нашої школи і вже зараз в обід буду давати молоко нашим школярам.
Молоко.
Клас, лиця!
Вмить шкільна їдальня заповнюється гамірними школярами, такого вони ще не бачили. До молокомата вишикується черга, хоча б подивитися на диво техніки. Таким чином, на сьогодні, двадцять четверте грудня, наш проект триває трохи менше місяця. Просто перед виходом цього сюжету в ефір ми вирішили зробити проміжні дослідження в кількох дітей. І результати нас знову вразили. Так у цієї дівчинки зросли всі показники, а вітамін Д три майже на два пункти. Тобто організм по максимуму бере корисні речовини і виходить із дефіцитного стану. Загалом наш проект триватиме і далі, ми працюємо над продовженням в інших областях. Наша велика мета, аби молоко в школі почали давати хоча б малюкам. За попередніми підрахунками, склянка молока всім українським дітям з першого по третій клас обійдеться державі в півтора мільярди гривень на рік. Держава ж отримує чистий прибуток у рази більший, зекономивши на лікуванні ста п'ятдесяти хвороб, спричинених кальцієвим дефіцитом, на лікарняних для батьків та на здоров'я нації загалом. А які грандіозні вигоди це принесе всій Україні, ми розкажемо вже після новорічних свят, адже наш експеримент триває. Але якщо ви нам повірили вже, то підіть, налийте склянку молока хоча б своїй дитині. Галина Сергієва, Андрій Вєтошкін, Геннадій Шульга та Андрій Поставець. Т С Н Тиждень, один плюс один.